Напередодні Різдва Церква християн віри Євангельської облаштувала різдвяний вертеп у Великій Кручі. У заході взяли участь віряни та жителі села.
З нагоди свята всіх віруючих Пирятинська церква християн віри Євангельської відтворила шопку, де за Біблією з'явився на світ Ісус Христос. Прихожани та гості побачили ясла та хлів з ягнятами, який став першою колискою Христа.
Щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Для нас, як для християн, Різдво – це дуже велике свято. Ми святкуємо народження нашого Спасителя, той, який прийшов в цей світ, аби взяти наші гріхи. Так би хотілося, щоб в ці різдвяні дні кожен із нас ми ще перейнялися особливою такою думкою: Ісус, ти прийшов в цей світ, щоб стати ближче до мене. І ми маємо від Бога те благословення. Будьте благословені!
Для малечі віряни запропонували святкову розважальну програму, а потім діти разом з батьками переглянули театралізовану виставу «Різдвяна історія». У вдало втілених образах перед глядачами було відтворено біблійну історію народження нашого Спасителя Ісуса Христа. На завершення заходу всі діти отримали різдвяні подарунки. Найбільш нетерплячі відкривали пакунки, не чекаючи святвечора. Різдвяні свята тривають. 8 січня Церква християн віри Євангельської проведе подібний захід і в Пирятині, на який запрошує всіх бажаючих.